Медова солодка диня прямо з грядки це найкращий смак літа. І ми для вас підібрали три сорти, які можна виростити навіть на невеликій ділянці. А почнемо ми з сорту Краще відкриття Хейла. Це рання мускатна диня, яка дуже ароматна і має соковиту м'якоть. Вона рано достигає, росте стабільно навіть у нестійке літо, а плоди виходять великі і солодкі, адже це справжнє відкриття сезону. А далі ще цікавіше. Це день сорту ананас. І назва тут повністю виправдана: ніжна кремова м'якоть з легким ананасовим присмаком. Сорт урожайний, непримхливий і чудово підходить для свіжих десертів. А для різноманіття обирайте суміш Золоте літо. У пакуванні кілька сортів від ультраранніх до середньостиглих. Це ідеальний варіант, якщо хочеться спробувати все і одразу. Якщо мрієте про власну солодку диню прямо з грядки, ці сорти зроблять сезон по-справжньому смачним. Замовляйте перевірене. Сіння дині на офіційному агромаркетюа, та нехай ваше літо буде сонячним, соковитим і врожайним.